Здається, у проєкту «Ближче до зірок» нова приємна традиція. Наші ведучі особисто зустрічаються з відомими колегами, аби без жодних прикрас повідати найцікавіші подробиці їхнього життя вам. Цього разу Нікіта Добринін завітав у гості до Анатолія Анатоліча.
Привіт.
Привіт.
Радий бачити.
Я теж.
Роздягайся.
Всі вдома вже?
Так, всі чекають.
У власному затишному будинку інтерв'юер зустрічає Нікіту не сам, а зі своєю великою родиною. Разом з дружиною Юлою вони одразу ведуть нас у найголовніше та впізнаване для їхніх фанатів місце в оселі.
Це та сама легендарна тераса.
Так, легендарна тераса наших сторіс. Якби ти...
Це те місце, куди ми тебе запрошуємо постійно.
Да. І якби ти знав, скільки тут людей було, просто весь шоу-бізнес і закулісний шоу-бізнес.
Так, а я, я ж сьогодні вперше. Угу.
І Юла аж ніяк не перебільшує. Нещодавно під час своєї відпустки у них гостював Віталій Козловський. Також тут частенько буває Володимир Остапчук із коханою Катею.
Ми зараз більше спілкуємось навіть, ніж до війни. У нас навіть там була ідея якогось спільного проєкту, але зараз він на часі, можливо, трішки пізніше він з'явиться.
До Великої війни мало не кожні вихідні сім'я Яцечко влаштовувала тут вечірки в колі зіркових друзів. Тепер це вже історія, але Анатоліч може годинами про це розповідати.
Кого так згадаєте одразу же?
Колись першого січня тут е, був Олександр Пономарьов, всі ж знають пісні Пономарьова, і ми щось там, всі ж там щось там тусують, випивають, і потім раз е, пісню е, ну, включають там «Зіронька» Пономарьова, і всі починають співати, і Пономарьов такий, так, все, і уходять, коротше.
Зіронька.
<laughs> Такий, типу, я не буду, пішов.
А як сусіди ваші реагували, пам'ятаєте, от до війни якісь вечірки були, чи...
А в нас є лайфхак.
Так.
Ми подружилися саме з сусідами з, зліва і справа. І завжди їх запрошуємо в вечірку, дуже відкриті, класні люди.
Рушаємо далі, прямісінько на кухню.
Запрошуємо тебе на каву. Знаєш, в нашому домі я відповідаю за каву і за м'ясо, шашлики.
А от Толіч одразу зізнається, він на кухні любить хіба що їсти, бо в приготуванні страв цілковитий профан.
Я взагалі я нічого не вмію готувати, і навіть каву приготувати, я, на жаль, я не знаю, як воно включається, що... Можу отак зробити, диви, будь ласка.
Та слухай, ти, ти, ти прибідняєшся.
Ні, реально, я не жартую. Я можу робити яєшню, до речі. Спочатку кидаю сосиски, потім томати, і потім яєшню.
Ну і ще в суботу у вас за лісу є традиція, класно ви готуєте, мені подобається ця традиція, і Філадельфія.
І... Да, тост, Філадельфія, авокадо, червона риба і зверху лимончик.
У цій родині не те, що культу їжі не існує, у них і харчів у холодильнику немає.
У нас по їжі нічого нема, <laughs> тому що діти
У нас, у нас їсти немає нічого, чесно кажучи. Ну, але Юла дуже смачно готує борщ. Це не, не часто буває.
Але ж у зірок аж троє дітей. Чим же харчується дванадцятирічна Аліса, десятирічна Лоліта і дворічний Ніл?
кухнею за, наразі заправляє моя мама, допомагає Толіна мама, дуже часто приносить нам в подарунок то битки, то там Вона смачно готує млинці з м'ясом. Тобто бабусі, коротше, зараз на варті цього дому, тому що ми займаємося поки роботою. Поки є можливість працювати в нашій країні, все робимо заради нашої країни.
А її в Анатолія та Юли вистачає. Під час повномасштабної війни інтерв'юер та його дружина-піарниця без роботи не лишились, хоч заробляти стали набагато менше.
Як зараз йдуть твої справи з Ютубом? Я так розумію, це зараз головний і основний напрямок твого заробітку і твоєї роботи.
Ну, та, слухай, як, як у всіх, то нормально, то не дуже, знаєш, тому що багато ми робимо якихось там соціальних проєктів, а вони там не приносять особливо грошей.
Угу.
Тому сказати, що це прям однозначно супер зараз прибутковий проєкт, ні. Але знову ж таки, ну я не буду на це жалітися.
Якщо ви забули, нагадаємо, Анатолій Анатоліч став першим українським медійником, який запустив повноцінний проєкт на Ютубі у форматі інтерв'ю з відомими людьми. Відтоді минуло майже сім років, і у ведучого з'явилося безліч конкурентів.
Чи цікавий тобі зараз Ютуб, от те, що зараз в ньому роблять інші?
Слухай, ну YouTube зараз роблять всі, зрозуміло, зараз там тридцять форматів, а може більше, де беруть інтерв'ю. Є е, контент, який є калькою з американських шоу, підкати леви на джипі, наприклад. Це там ем ті ві-шний формат. Чуваки зробили, і це прям супер залетіло. Тому я тільки за, ну це ж здорова конкуренція.
А от роботу на телебаченні після повномасштабного вторгнення Анатоліч втратив. Та нам по секрету зізнався, глядачі скоро знову побачать його на блакитному екрані.
А як ти ставишся зараз до українського телебачення?
В мене є проєкт, який вийде весною. Це проєкт про міста, він, знову ж таки, такий соціальний, мені він подобається. А стосовно якихось розважальних шоу, ну, по-перше, мене особливо там ніхто нікуди не запрошував. Євробачення мені не пропонували вести. Тобі, тобі пропонували?
Мені не пропонували.
Ну, от питання до Тимура Мірошниченка, чому <laughs> нам не пропонували, він провів.
Юла теж на місці не сидить. У неї й власна музична компанія, і лейбл, а ще вона займається піаром чоловіка та інших зірок. До того ж, заклопотані батьки обов'язково знаходять час на своїх дітей.
Ніл, зараз я тобі книжечку покажу.
Іноді ми розділяємось. Толя вчора ходив з старшою донькою до театру, я з Лолою там ходила по своїх справах. Потім ми зустрілися і разом пішли гуляти. Але зараз ми вже, вже намагаємось разом всі гуляти, бо нам вже цікаво. Ми ходимо там в басейн, водимо Ніла всі разом, тобто об'єднуємось.
Нині ця родина разом щодня, і цього року Анатолій з Юлою святкуватимуть аж п'ятнадцять років спільного життя. Але після двадцять четвертого лютого двадцять другого війна вносила свої корективи. Аби убезпечити дружину та дітей, Анатоліч вивозив їх до Франції. І хоч виїжджав, не порушуючи закону, як багатодітний батько, уникнути хейту не вдалося.
Мені здавалося, що всі знають, що в нас троє дітей.
І що це зрозуміло. Це було складно морально, що наче ми покинули країну.
Ви не розуміли, чому така хвиля на вас?
Так, але ми просто не пояснили. Ми виїхали і не пояснили, як ми виїхали. Толя нас відвіз і повернувся.
Поки Юла з дітьми була за кордоном, в мережі почали ширитися чутки, що стосунки пари стали набагато гіршими. Але Анатоліч запевняє, правди в цьому немає.
Пам'ятаю, казали, що це був такий складний а, період і в ваших стосунках також.
Ну, дивись, в нас не було складнощів, як між чоловіком і жінкою. Був такий момент, що я розгублена була, що я не готова бути там чоловіком в стосунках і мамою, і татом. Тобто це перше я для себе це приміряла. Бу- була складність в цьому.
І головна відмінність, а, ну, чому в нас не відбулася криза, тому що я міг бачитись зі своїми дітьми. Тому що я, тому що я міг їздити до них, і я там раз на місяць до них їздив.
Це теж дуже важливо.
Якби я не міг до них їздити, то я думаю, що у нас, як і у багатьох, були проблеми.
Угу.
Стосунки на відстані, вони...
Але я точно знаю, що якби Толя би не міг їздити, то ми б і не були там так довго.
Тривало таке життя впродовж року, а вже навесні двадцять третього Юла з дітьми остаточно повернулися до України. Ба більше, ініціативу у свої руки взяли їхні донечки.
Ми прям мамі, мамі і татові постійно говорили, що коли ми додому поїдемо.
Коли ж Аліна та Лоліта ступили на українську землю і побачили рідний дім, то буквально плакали від щастя.
Пам'ятаю, як я перший раз заходжу на заправку і бачу українські ціни, і українські оці чіпси, і це все, і хотіла щось українське з'їсти одразу.
Я тут кажу, що я ось живу рік після повернення, і це, як не дивно, найщасливіший мій рік вдома, тому що я проживаю кожну секунду, кожну оцю подію тут вдома.
Угу.
І мені дуже спокійно вдома, навіть якщо тут неспокійно.
Тепер їм удома геть не страшно. І, здається, особливо радіють дівчатка. Вони навчаються в улюбленій школі, бачаться з друзями, сестри також займаються танцями, а старшенька Аліса з головою поринула в корейську культуру.
Ти займаєшся кей-попом.
Ну, так, так.
Це корейська поп-музика, правильно?
Південно-корейська поп, поп, ну, якби поп-музика. Мені подобається, там просто, наприклад, групи, там є співаки, айдоли, в яких там, не знаю, може бути шість людей, ми там вчимо їх якби по іменах і якби слухаємо музику.
Ви вивчаєте мову.
Я зараз вчу мову, тому що мені дуже подобається культура взагалі.
Лола тим часом пробує свої сили в єдиноборстві.
Я, ну, я займаюсь джиу-джитсу.
А чого раптом на джиу-джитсу ти пішла?
Там мені, мені батьки сказали, що в мене занадто багато енергії, а то вони мене й здали на джиу-джитсу.
І як тобі?
Мені подобається насправді.
А у вільний від навчання час усі гуртом розважаються зі своїми чотирилапими улюбленцями. До речі, маленька Челсі новенька у цій родині.
А скільки у вас Челсі вже живе?
У нас вона живе чотири місяці, але вона спочатку була Пепсі, але коли Росій...
Чотири місяці, здається.
ну, коли Пепсі, ну, да, не вийшла з російського ринку, то ми її перейменували.
Не вийшли з ринку Росії?
Сумно цій родині не буває ніколи, і тепер вони точно зрозуміли, бути поруч одне з одним – то для них найголовніше щастя.